Одним з головних завдань Конгресу є представлення інтересів регіонів та територіальних громад, обговорення та формування спільної візії щодо шляхів вирішення нагальних проблем, зокрема Донецької області. До вітального слова запрошую пані Лілію Пажину, керівника Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Лілія Василівна, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, Вадиме Сергійовичу, доброго дня, шановні члени Конгресу від Донеччини, голови громад, голови військових адміністрацій. Я рада вас бачити сьогодні, частково очно, частково офлайн. Я дякую кожному із вас за роботу. Ми розуміємо, в яких надважких умовах ви працюєте. І це є такий в нас воєнний час, який потребує дуже швидких рішень, дуже креативних рішень. Ми розуміємо про те, що дуже часто там нормативна база не встигає за нашими реаліями. Тому нам дуже важливо вас чути. Я розраховую там на щирий діалог. Нехай сьогоднішні, сьогоднішнє обговорення не обмежується лише порядком денним. Питання ці є важливі, але, можливо, у вас будуть і інші якісь питання. З нами на зв'язку, ну, ви чули, є і представники Верховної Ради, і міністерств, тому ми можемо дуже швидко опрацьовувати ці всі питання.
Сьогодні за трьома різними категоріями для фізичних, юридичних осіб і держави України, і державних установ, місцевих органів влади, регіональних органів влади можна подавати заявки через спеціальний застосунок на платформі «Дія» для майбутнього призначення компенсації.
В надскладних умовах ви продовжуєте дійсно сталу підготовку до опалювального сезону. Знаю цифри, бачу, були присутні на всеукраїнському штабі, відповідно доповідали. І я щиро бажаю всім нам з вашою допомогою, з нашою допомогою вам сталого проходження попри всі виклики, які є.
Нам дуже важлива чітка взаємодія, координація, і ми відкриті до щирого діалогу з усіма, хто працює в цей час. В нас є чергові виклики, опалювальний сезон, питання з дітьми, які повинні зростати В батьківському піклуванню, також ряд інших речей, що стосуються показників бюджету, формування пріоритетності. Тому сьогодні ми працюємо з Донеччини.
Сьогодні ми розглянули дуже важливіші питання і в напрямку підтримки родин загиблих, і в напрямку підтримки ветеранів, в напрямку підтримки освіти. Розглянули напрямок роботи на платформи «Діалог влади з бізнесом», на платформи програми «Пліч-опліч». Це дуже важлива площадка для підтримки населення в такий складніший час, тому що вся Україна згуртувалась для того, щоб підтримати воюючі області і тим більш підтримати Донеччину, тому що величезна кількість людей ще залишається в області.